Ментальне тіло і анахата чакра, сердечна чакра. Це чакра, через яку ми перепускаємо уже енергію з наших нижніх чакр, де у нас ідуть відчуття і емоції. А далі вони сюди просуваються і перетворюються в знання. Тобто ментальне тіло – це тіло знань. Це тіло, в якому є знання не лише суто ваші, набуті і нажиті, а і генетична пам'ять знань вашого роду. Саме в ментальному тілі її можливо розбудити. І ментальне тіло – це така вже вища структура, і стихія його – повітря. І от коли ви навчитеся у собі гармоніювати усі чотири стихії, то тоді ваш організм відчує свою силу у повному розквіті. І ви самі здивуєтеся, наскільки чітко ви можете відчувати простір, наскільки якісно ви можете транслювати енергію і наскільки прекрасно ви її можете поглинати в себе як життєву силу, не тільки від харчування, а із того, що вас оточує. Тому що поки ваше тіло і свідомість спить, то ви просто живете базовими потребами і базовими емоціями. Але кожен, хто хоче більшого, той шукає. І хто шукає, той завжди знайде.